Вітаю, дорогоцінні! Дуже рада сьогодні ділитися словом з вами. І тема сьогоднішньої моєї проповіді «Немає місця драми» або «Мій фокус на Бога». Знаєте, так, прийшла така цікава думка, дивилася у вікно, зараз у нас зима за вікном, і це от найсіріший сезон року. Все сіре, все здається таким реально драматичним, хочеться сховатися, щоб от нічого, нікого, в тепленьке місце. І якось так думала, Господь все так придумав, що зима, вона є важливою для природи, незважаючи на те, що вона нам може не подобатися, але вона є реально важливою для природи через те, що якщо там взимку не вистачало води, не було там снігу, дощів, то земля залишається сухою, і це погано для майбутнього врожаю. Тобто, якщо ми дивимося на майбутнє, то зима – то класна пора року. Знаєте, що ще помітила, займаюся з дітьми, проводжу уроки, і коли зима, то це завжди заняття такі, ніхто нічого не робить, таке спляче заняття. То батьки, в кого є діти, то вони не навчатися не хочуть, знаєте, то в них такий період зими, то все зима винувата. Але дійсно ніби такий період підготовки для чогось більшого. Ти знаходишся в такому, як ніби завмиранні, але Господь хоче, щоб ми розуміли завжди так, що є щось у майбутньому і для чогось Він щось робить в нашому житті. Пам'ятаю, слухала проповідь вже доволі давно про пори роки, сезони в житті людини, тобто в житті християнина, і що кожен сезон він є важливим і несе свої якісь плоди, несе свої якісь приобретіння саме в житті людини. І так от сиділа, думала, і думаю, дійсно, Господь так все придумав для нас, що якщо ми будемо йому довіряти, так, якщо наш фокус на ньому, то ми розуміємо, як все продумано і як Господь піклується за нас. Згадала також притчу, коли Господь розповідав про вівцю, так, він залишив 99, щоб забрати одну. І от дійсно ми як та іноді буваємо, коли наш фокус зміщається, знаєте, ми кудись так забрели, кудись в інше місце, але Господь показав приклад, що заради одної, навіть коли ти здається, що все навкруги, і ти весь такий у справах, все так все класно, але твій фокус змістився, і ти вже десь пішов, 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 і Господь каже, я піду за тобою одним. Тобто мені важливий ти один, і я тебе приведу назад, я приведу тебе в свій дім. І от класно, коли розумієш, наскільки Господь піклується про нас, наскільки для нього важливо, так, щоб наш фокус був на ньому, не на драмах нашого життя. Але ми розуміємо так, що ми люди, тобто я не кажу про те, що все тепер ми не маємо якихось проблем або не маємо якихось цілей в житті. Тобто це також в нас є, і ми до цього йдемо, але ну, якби розставляння пріоритетів – це також важлива деталь. І знаєте, перечитувала Єзекіїля, 36 розділ. Якщо у вас буде час, перечитайте його, дуже, дуже класний розділ. Навіть щось підчерпнула про такий приклад, те, що Господь показував. Я вірю, що Господь буде це робити і для України, тому що Ізраїль на той момент переживав такий дуже важкий етап. Вони відійшли від Бога, вони відвернулися, вони почали грішити, і приходить Господь, він каже, що незважаючи на те, що зараз є руїни, незважаючи на те, що ти відступив, я буду омивати тебе, я буду будувати щось нове і з руїн буду будувати щось прекрасне. І іноді бувають такі моменти, так, що наші цілі, наші мрії, вони зміщають фокус, наш фокус Бога, і ми вже вважаємо, мріємо про щось інше важливе, і в нас зміщається фокус. І тому трапляється, ну, як на прикладі Ізраїля, так, на жаль, ми бачимо, що трапляються ситуації, і ми бачимо це не тільки на прикладі Ізраїля, якщо ми будемо казати в історичному плані, ми бачимо це зараз і в історії нашого світу, країни, де Господь був на першому місці, вони процвітали, вони були прекрасними, але потім, якщо вони віддаляли Бога від себе, тобто їх фокус змінювався на більш важливіші, як вони вважали, речі, і щось на більш важливе, гроші, мрії, цілі, якісь драматичні події, якщо були, то країна не процвітала. Вона просто потрошку-потрошку, ми бачимо, що зараз трапляється, так, і в європейських странах, і це дійсно, тобто трапляється такий занепад, коли фокусування змінюється, коли Бога витісняють, то йому вже складно дістатися до нас, хоча він сказав, що я піду за тобою одним, я спасу тебе одного, бо ти є важливим для мене, і Господь є вірним в своєму слові. Але для нього важливо, куди наш фокус, чи кличемо ми його, чи чекаємо ми його, чи хочемо, щоб він війшов до нас і змінив наше життя. І хочу прочитати якраз з Єзекіїля 36 розділу декілька віршів, це 25-26 вірш. «Я скроплю вас чистою водою, і будете ви чисті. Я очищу вас від усього вашого бруду і усіх бавовні ваших. Я вкладу у вас новий розум і дам вам новий дух. Я заберу геть ваше кам'яне серце і дам вам серце з плоті». Дуже, дуже торкається цей вірш. Коли почали жити в Київській області, знаєте, помітили, що люди, це велике місце, у всіх дуже багато всього, багато роботи, багато зайнятості, і люди не мають от якраз того серця, про яке казав Бог. Тобто, коли наш фокус на ньому, коли ми знаємо точно, що Він є нашим Богом, Він нам пообіцяв, що Він буде змінювати нас, Він буде очищувати нас, Він дасть нам нового духа, і Він змінить наше серце. І дуже, дуже видно якраз у таких містах великих, як відрізняються люди, християни і невіруючі люди, саме через оце різницю в серці, коли в нашому серці є Бог, воно змінюється, і це дуже помітно. І я реально розумію, що це те, чого не вистачає зараз людям. Коли ми не знаємо, як ми можемо служити людям або як ми можемо євангелізувати людям, то це, мабуть, найкраще, що ми можемо зробити. Дати Богу можливість змінити наше серце. Нехай воно не буде кам'яним, як у більшості людей. Так? Тобто ти бачиш, як люди не зважають на інших, їм немає діла до проблем інших людей, і вони тільки на собі, тільки на своїх цілях зациклені. І це те, чого не вистачає реально зараз людям, вони хочуть відчувати ту любов, якою наповняє нас Бог, і ми можемо ділитися цією любов'ю. Це класно, це реально прекрасно. Знаєте, я думаю, багато хто <laughs> любить каву, і ми сім'я кавоманів таких, і кожен раз, коли ми гуляємо з чоловіком, там в парк йдемо, то наша прогулянка ніколи не буде без кави. Тобто це завжди купуємо каву і йдемо, спілкуємось. І от знаєте, коли каву тільки взяли, вона ще повна, і тобі страшно. Ти йдеш, оце дивишся на неї, щоб не розлити, щоб ніде воно там не тряслось так сильно. І ти реально піклуєшся <laughs> про цю каву і про цей стаканчик. А хто ще знає ціни в Україні на каву, то ще й дорого розливати. І ти йдеш і так переживаєш за це, і думаєш, щоб можна було все випити, бо це є важливе для мене. А в нашій сім'ї я завжди все розливаю, тому для мене це важлива тема, <laughs> коли треба обережно все робити, щоб воно не розливалося, не чай, не кава. І знаєте, прийшла така аналогія, що дійсно, коли ми наповнені Богом, і коли наш фокус на Бога, ми будемо боятися все це втратити. Тобто для нас це буде настільки важливим, що ми будемо Фокусуватися на тому, щоб це був скарб. Той скарб, який наповнив нас Господь, ми будемо хотіти ділитися, але не розливати, тобто не просто витрачати його, тому що це є дорого для нас і це є важливим для нас. Але, на жаль, коли так, якщо, наприклад, ми візьмемо той стаканчик і те, що там наповнено для нас, не важливо, то нам буде все одно, розливається воно чи не розливається, втрачаємо ми це або не втрачаємо. І так само в житті, коли наш фокус зміщується з Бога на... Ми розуміємо, так, зараз багато страшного трапляється, особливо в Україні, хто залишається, вони бачать це, хто виїхав, також є свої якісь проблеми. І ми зміщуємо свій фокус, здається, як нам може здаватися, це 100%, ми всі люди, зміщуємо на щось важливе. Знайти роботу, знайти нове місце, як страшно, стільки всього драматичного. І ми, знаєте, впадаємо в таку зимову сплячку, але Господь, може, не хоче для нас зими. Незважаючи на те, що зима є дійсно важливим сезоном, і вона може бути саме як прообраз, так, в житті людини для того, щоб переосмислити, відпочити. Але іноді ми настільки наповнюємося цією сірістю, так, як зима, класний сезон, <laughs> але тут реально дуже сірий. І коли ми дуже наповнені цією сіростю, коли наступає весна, ми просто можемо не помітити цього. Ну, весна наступила, класно, живи, радій, а все. Ми свій фокус змінили, Господь для нас вже дає щось нове, щось інше, а ми закриті для цього. А Господь каже, я хочу тебе змінювати. Як він написав Єзекіїлі, так я хочу змінювати твоє серце, я хочу давати тобі новий дух. Він це казав для Ізраїля, але я думаю, що це важливо і для нас зараз. Для кожної людини Господь хоче нас змінювати, але єдине йому важливо, Він хоче залишатися нашим Богом, Він хоче залишатися головним, і Він не дасть, щоб його ім'я так було загубленим або знебарвленим. Він залишається Богом, Він є сильний, Він великий. І тому Він хоче працювати з нами. І Він дарує нам, Він дарує фарби, Він дарує спокій, дарує примирення, якщо воно треба. Але єдине, на чому наш фокус? Чи несемо ми так наше життя, що воно і туди, і сюди, і усюди ми, але, на жаль, немає фокусу на Бога, тобто все, що дає нам Бог, ми розплескуємо. Воно не зберігається в нас, воно ніби стає чимось неважливим, і тому ми іноді можемо не помічати. Ми всі люди, так, ми розуміємо це. У нас можуть бути якісь проблеми, і я думаю, Господь, Він також розуміє, бо Ісус, Він прийшов, Він прожив життя, і Він знає, що для Для нас це може бути дійсно такою проблемою, і головне, що ми можемо зробити, це якраз не повернути свій фокус, так, загубитися в цій драмі життя або в своїх якихось цілях, а повернути фокус на нього. І він буде наповнювати нас, і ми будемо помічати, що Боже, ти стільки даєш, <laughs> мій стакан настільки наповнений твоєю благодаттю, і ми можемо йти і ділитися цим. І це дуже класно. І тому ми маємо бути обережними з тим, що дає нам Бог, нести це і нести іншим людям, і не забувати про те, що, дивлячись на те, на чому ми фокусуємось, те в нашому житті і буде головним, так би. Так, тобто фокусуємось тільки на наших цілях, то вони будуть головні, але коли Господь відступає від головного фокуса, на жаль, в житті трапляється більше невдач, ніж якихось класних подій. Також хочу ще прочитати одне місце з Писання, це до Єфесянам, 5 розділ, 8 вірш. «І кажу я так, бо колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога, то живіть, як діти світла». Дуже подобаються ці слова Павла, котрі він казав до людей. І знаєте, от дійсно, особливо на прикладі історії Павла, так, ми дуже знаємо класні історії, які були з Павлом, як Господь діяв в його житті. Але це дійсно круто, що ми не так часто згадуємо, що він робив до покаяння. Тобто ми можемо так, сидіти, думати, да, був поганою людиною, але Бог так змінив, круто і став такий класний служитель. Але це дійсно, я думаю, для Павла це були не просто слова, це було його життя. Він розумів, що значить всередині бути наповненим темрявою, і як Господь його змінив. Тобто його життя змінилося настільки сильно, що, я думаю, він розумів силу цих слів, які він казав до людей. І тому кожен з нас, він мав якусь темряву, він був загублений. Але Господь, Він наповнює нас, і зараз ми сповнені світла, тому що ми є послідовниками Бога. Тобто наш фокус є Бог, і ми можемо ділитися цим світлом, бо ми є діти світла, і це класно, що ми можемо ділитися цим світлом і змінювати чиє життя, так? Тобто, щоб в житті інших людей не було та темрява. Тобто, якщо то може згадати так якісь періоди в життя, де була саме така темрява, де не було Бога, і коли приходить Бог, коли Він змінює, то це реально наповнює, і я думаю, в житті багатьох людей вони можуть розповісти, що були такі ситуації, де здається все, але коли приходить Бог, це все змінюється.
І така аналогія, <laughs> як з кавою. Нехай це світло, яке в вас, так, воно не буде розплескуватись, нехай темрява не буде просто заповнювати вас, незважаючи на якісь проблеми, на якісь цілі. Вони можуть бути класні, круті, але вони не завжди можуть бути в пріоритеті, тобто вони не мають бути пріоритетними. Нашою пріоритетною ціллю є Бог, так, служіння Йому. І тому я хочу благословити кожного, щоб Бог давав сили, щоб ми були наповнені Його світлом. І незважаючи на всю ту драму, яка зараз є у світі, щоб ми залишали свій фокус на Бога, ми йшли за Ним і завжди були в Його світі, в Його світлі, і розуміли, наскільки це важливо для нас, і щоб не було, як, на жаль, була історія так в Ізраїля, коли вони забули про Бога, і це почало руйнувати їх життя. Тому нехай Господь нас благословляє бути міцними, йти шляхом Божим і сповідувати Його Слово. Дякую всім, благословіння.